Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогоднішнє відео я почну трошки неординарно, бо мене болить серце, серце болить багатьох українців, і майбутнє україномовного контенту є під великим знаком питанням. Зараз україномовний контент випадає з алгоритмів Ютуба. Зараз більшості наших самих українців перестають підтримувати україномовний контент. Деякі українці пишуть на форумах та відверто говорять про те, що контент на інших мовах він є більш інформативний, він більш цікавіший, і тому немає різниці абсолютно, на якій мові дивитися контент. Так, я з вами згіден, що кожен має своє право, кожен має право на свою думку, але ви, якщо українці, дійсно українці, і вам, і вам не байдуже наша українська мова, то чому наші люди і деякі з вас не хочуть продовжувати підтримувати україномовних блогерів, які фактично працюють за ніщо, тому що україномовний контент, він не оплачується так, як інші е, контенти на інших різних мовах. І люди не знімають контент іншими мовами просто так, а люди знімають контент іншими мовами, бо воно оплачується набагато більше, і люди і за тако, і за того можуть абсолютно жити, не працюючи, і тому вони знімають цей контент, не із-за того, що вони іменно хочуть це робити. Якщо б україномовний контент би так підтримували, продовжили його розвивати, то україномовний контент би оплачував би більше людям, і тоді, повірте мені, зразу би всі перейшли на україномовний контент. На жаль, друзі, я завжди з вами щирий, такий, як я є, я кажу вам так, як воно є. Комусь це не сподобається, комусь, можливо, сподобається, але в цьому є кусок та шматок правди. І якщо ви, українці, не будете продовжувати підтримувати своє, то для чого тоді це все робити і, і для чого навіть себе називати українцем, якщо будете хейтати своє рідне, те, що в нас лишилося? І повірте, нас так багато не залишилося в тому світі, що просто можна було розкидати, знаєте, каналами і там тикати пальцями. Звісно, люди є не ідеальні, звісно, ніхто є е, не ідеальний, звісно, кожна людина має свої недоліки і не має значення, хто вона є, чи, чи якийсь президент якоїсь компанії, чи якийсь прибиральник. Завжди можна знайти що плюси, що мінуси. Тому, друзі, якщо ви дійсно вам не байдуже українська мова, продовжуйте підтримувати україномовний контент. Не, не зна, нема різниці, який ви дивитеся. Залишіть просто цим блогерам, цим ведучим вподобайку. Це дуже легко, вам це абсолютно нічого не коштує. Та також не забудьте підписуватися. Ваша сила багато зробить і може зробити велике значення в розвиток україномовного контенту в просторах Ютуба. І повірте, мені це не байдуже. Якщо би мені було це байдуже, я би абсолютно про це зараз не говорив. Друзі, дуже буде цікаво почути вашу думку. Що ви думаєте? Чи ви підтримуєте Джо Байдена в цій ситуації, чи ви не підтримуєте, чи ви, можливо, якщо би мали таку силу та таку міцність, то самі би так поступили?
е, стосовно в сторону свого родича чи своєї дитини. Сьогодні ми тут зібралися, бо в Сполучених Штатах Америки розгорівся дуже великий скандал і за президента, теперішнього президента Джо Байдена, який продовжує підтримувати Україну і підтримує Україну з самого початку дуже сильно, дав багато грошей Україні і відверто не здає, як то кажуть, задній хід стосовно підтримки України. Але що цікаво, що сама партія демократів, яка фактично підтримує Джо Байдена в загальному, просто аж кипить. Кипить від цього, що Джо Байден зробив. Зараз в новинах абсолютно все, всюди пишуть про цю, про цю ситуацію. І всі шоковані, що Джо Байден підписав вибачення своєму синові, Хантеру Байдену. Ви собі просто уявіть. Тобто президент абсолютно підписав вибачення. І що цікаво, що в цьому вибаченні йдеться про те, що Хантер Байден абсолютно вибачений перед е, владою Сполучених Штатів Америки, перед федеральним урядом за спочатку першого січня дві тисячі чотирнадцятого року аж по е, кінець цього року. І що взагалі Хантер Байден зробив таке, що він чуть не попав і не потрапив в тюрму, якщо б його батько не витягнув його зараз фактично сухим з води? Він е, збрехав на аплікації, коли він купляв пістолет, що він не вживає ніякі наркотики, і потім зна- знали, що він вживає наркотики, і він купив пістолет, і фактично людина вживала наркотики, маючи зброю, що дуже рознервувало, і це є проти закону Сполучених Штатів Америки, що він збрехав на аплікації, яку він заповнював. І що інше цікаво, що він дуже багато не платив податків в Каліфорнії, великі суми податків він не сплачував, не платив, потім рано чи пізно він дещо віддав і більшості віддав назад, але це все рівно він пішов проти закону і, і серйозно пішов проти закону. І Джо Байден на початку того, як його вибрали президентом Сполучених Штатів Америки, він чітко говорив постійно, що я не буду ніколи підписувати вибачення, цей пардон для свого сина, тому що це неправильно і це би люди просто не зрозуміли і не підтримали. І завжди навіть прес-секретарку Білого дому завжди запитували те ж саме запитання, чи буде Байден писати та давати вибачення і цей пардон своєму синові, і завжди казали no, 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 no. Тобто абсолютно вони говорили проти, і так виглядало, що Джо Байден чекав абсолютно до самого майже кінця, тому що він думав, що можливо йому вдасться тримати цю владу літом, коли він думав над тим, щоб балотуватися і продовжувати далі залишатися і, і бути президентом. Потім, звісно, побачили, що він же не може фізично бути президентом ще на чотири роки. І Камала Харріс спробувала побити Дональда Трампа, але їй не вийшло. І таким чином демократи втратили цю силу. Джо Байден зрозумів, що якщо він це не зробить зараз, то синові буде дуже погано, коли Дональд Трамп прийде. Бо Дональд Трамп не один раз говорив про те, що він хоче це зробити, і він би міг зробити так, щоб Хантер Байден попав би в тюрму і різні там, знаєте, речі робити. А тепер, фактично, що цікаво, що вразило багатьох людей іменно про цей пардон і про це вибачення, що багато президентів це колись робили, і навіть Дональд Трамп в тому числі аж п'ять пардонів різних видавав, і в тому числі навіть своїм родичам, але постійно в тих документах було чітко розписано і написано, за що іменно це вибачення є і до якої іменно категорії воно відноситься. А що інше з Джо Байденом, що він зробив? Він зробив, що абсолютно він вибачив свого сина за всі офіційні е, різні кримінальні звинувачення, які е, виявили проти його сина. Та також в цьому листі написано абсолютно все інше, що було і не було. Тобто, фактично, з того періоду часу е, ніхто не знає, чи Хантер Байден ще щось був чомусь зав'язаний чи замішаний. І так виглядає, що, можливо, він був, але тепер він абсолютно вибачений. І він вибачений своїм батьком, що дуже обурило багатьох людей в Штатах. Багато людей зрозуміли, що Джо Байден вже йде на пенсію, йому абсолютно вже без різниці, його політична кар'єра вже фактично прийшла до завершення. І він спас свого сина. Він спас свого сина від цих всіх проблем на велике майбутнє. І цікаво, цікаво, що буде далі, тому що це дуже шокувало. Це шокувало іменно тим, що він конкретно спас від абсолютно любої проблеми на всякий випадок, що потім е, ніхто не зміг його сина посадити в тюрму. Це дуже цікава інформація, тому що зараз це дійсно е, показало, що Джо Байден використав свою силу, щоб, е, можна сказати так, спасти свого сина, і це не дуже добре виглядає для нього, для демократів. І в загальному для демократичної партії нема значення, чи Джо Байдену, звісно, це без різниці тепер. Але коли запитали його жінку, чи його жінка підтримує те, що її чоловік зробив, вона сказала: так, я підтримую, що вибачили мого сина, і все. І більше вона нічого не сказала. Надіюся, цей відеоролик вийшов цікавий, і саме головне, що я доніс до вас класну, хорошу, важливу інформацію. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.